Хвостатий з непростою долею. дванадцять років тому ще цуценям він потрапив з Криму до Дніпра. На честь українського півострова отримав своє ім'я. Був улюбленцем декількох сусідських родин. Дворняжка постраждав під час нічного обстрілу двадцять дев'ятого вересня. Тоді одна з ракет вдарила по приватному сектору. Вбила цілу сім'ю – двох дорослих та двох дітей. А замість їхнього будинку залишила вирву діаметром десять метрів та глибиною сім. Саме на руїнах помешкання проникливо вив та плакав старий пес Крим. Тварину прихистили у ка пе «Зооконтроль». Хвостатий пацієнт потрапив туди серцевою недостатністю, контузією, частковою глухотою та сліпотою. Перші дні взагалі не виходив зі своєї клітки, нікого не підпускав. Через поважний вік лікування потерпілого лагідне, крапельниці, заспокійливі препарати. При огляді ветлікарі знайшли давню пухлину. Як тільки стабілізують загальний стан пацієнта, розбиратимуться з новоутворенням. Зараз старий пес починає своє життя наново. Питання з прилаштуванням ще вирішують, але сиротою він точно не залишиться. Бажаючих забрати собаку багато. Кандидати не лише з України, а й з-за кордону. Зверталися люди з Німеччини, Бельгії, Великобританії, Ізраїлю. Працівники зооконтролю кажуть, динаміка позитивна. Пес вже потроху їсть. Найбільше полюбляє м'ясні собачі консерви. До тварини повернувся зір та слух.
Собаче серце починає відтавати, він вже не ллє сліз. Сказати, скільки часу йому знадобиться, аби прийти до тями, важко. Намагаємося його зайвий раз не турбувати.
Загалом під час війни через ка пе «Зооконтроль» пройшло понад шістсот собак із зони бойових дій та окупованих територій. Деяких знайшли у звільнених містах та селищах. У когось від ворожих обстрілів загинули господарі.